До 2022 року День Незалежності сприймався як просто червона дата в календарі, як черговий вихідний, який можна було приємно провести, зустрітися з друзями, поспілкуватися, погуляти. Але після 22-го року все змінилося. І мені здається, це тепер ключове свято в країні, тому що це не стільки про навіть незалежність, не стільки про суверенітет країни. Все це очевидні речі, вони не викликають жодних сумнівів. Зараз це більше і в першу чергу про право бути самими собою, про право називатися українцями і про право самостійно вирішувати, як ми хочемо жити, в який спосіб ми хочемо це робити, яку країну ми хочемо мати і яку країну ми хочемо будувати. Це право оплачено кров'ю наших захисників і захисниць, тож я хотів би в цей день побажати бути достойними цієї жертви, яку вони принесли на алтар незалежності нашої країни, і бути гідними цієї жертви, намагатися робити кожен на своєму місці максимально можливо для того, щоб Україна і надалі залишалася незалежною, суверенною, розвивалася, і щоб ми кожен день могли доводити, як на своєрідному плебісциті, право називатися українцями. Це складна насправді робота, вона непроста, оскільки є дуже багато нюансів, є дуже багато деталей, які відволікають постійно від цього. Але після 22-го року у України просто немає іншого виходу. І я переконаний, що ми з гідністю зможемо пройти цей шлях і в черговий раз підтвердити, що Україна має повне право бути незалежною, суверенною і демократичною.